Сьогодні на уроці дізнаємося, із чого складається організм людини. Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Поміркуй, які спільні властивості організмів людини і тварин, що спільного між людиною і рослинами. Обговоріть з однокласниками, що вам відомо про позначені на малюнку органи людини. Дивіться, скільки їх багато. Око, зуб, легені, печінка, шкіра, кишечник, нирки, шлунок, серце, мозок. Організм людини складається з мільярдів клітин. Ці найменші складники тіла будь-якої живої істоти працюють злагоджено. В організмі з них утворені органи. Так називають частини тіла, які мають певну форму, місце розташування в організмі і виконують конкретні функції. Функція органа – це процеси, які він забезпечує в організмі. Одним з органів людини є шкіра. Вона вкриває тіло і захищає внутрішні органи від пошкоджень, збудників інфекційних хвороб. Завдяки шкірі ми відчуваємо тепло і холод, розрізняємо предмети на дотик, відчуваємо біль. За допомогою шкіри рук люди з порушенням зору можуть читати книжки і роздивлятись твори мистецтва. Для таких людей у книжках використовують особливий опуклий шрифт – шрифт Брайля. А картини роблять об'ємними. Їх можна помацати руками і побачити руками, яке зображення там є. У шкірі є потові залози. Через них з організму виділяється піт, суміш непотрібних організму речовин. У спеку піт випаровується, забезпечуючи охолодження поверхні нашого тіла. Так шкіра захищає організм від перегрівання.
За зовнішнім виглядом шкіри можна дізнатися про різні процеси, що відбуваються в організмі. Наприклад, висипи, набряки на шкірі часто свідчать про певне захворювання внутрішніх органів. Якщо людина відчуває сором, шкіра її обличчя червоніє, а якщо відчуває страх, шкіра на щоках стає блідою. То шкіра допомагає отримувати інформацію про стан здоров'я і відчуття людини. Шкіра, як і все тіло, потребує догляду. Насамперед її треба тримати в чистоті. Залежно від погоди і стану свого здоров'я, правильно добирати одяг і взуття. Важливо, щоб вони були чисті, виготовлені з матеріалів, які утримують чи пропускають тепло, захищаючи від води й вітру. Виконайте завдання один. Як ти вважаєш, чому шкіра людини є органом? Відшукай у відео слова, що підтверджують твою відповідь. Обговоріть правила догляду за шкірою і складіть рекламний плакат «Корисні речі для моєї шкіри». Презентуйте свій доробок іншим групам. У середньому поверхня шкірного покриву дорослої людини становить близько двох квадратних метрів. Вуха й ніс людини постійно ростуть. Мозок складається з води на вісімдесят відсотків, а м'язи на сімдесят відсотків. Тепла, яке виділяє тіло людини за одну годину, вистачило б для того, щоб закип'ятити п'ять літрів води. Сучасні технології дають змогу ідентифікувати людину за певними, притаманними тільки їй характеристиками. Однією з них є візерунок шкіри на пальцях рук. У кожної людини він неповторний. Спеціальними пристроями сканують візерунок шкіри на пальцях рук. Такі візерунки зберігають у пам'яті комп'ютера чи паперовій картотекі. Їх використовують для встановлення особи в охоронних системах і біометричних паспортах. Прийшов час пошукати в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди цікаві відомості про організм людини. Поділися результатами своєї роботи з іншими.
Домашнє завдання. Прочитай сторінки сто дев'яносто п'ять сто дев'яносто вісім підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сто дев'яносто вісім.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!